Розумне взуття із широким функціоналом придумав вінницький винахідник Роман Лановий. Він пропонує використовувати клімат-контроль у взутті, нагрівання та кондиціонування повітря, за які відповідатимуть компресори та система трубок.
В клімат-контроль входить підігрів, кондиціонування і охолодження повітря. Тобто всередині устілок вмонтовані такі невеликі капіляри, тобто система труб, по яких буде прокачуватися повітря.
Кросівки Романа самозашнуровуються. Вони з'єднані із супутником через систему GPS. Передача даних відбувається за допомогою Bluetooth.
Ви заходите в Google карти, вказуєте початок і кінець руху і можете гаджет покласти в кишеню або сумку і не дивитися, куди потрібно повернути. Про це вас будуть сповіщати по вібрацією в області лівої або правої ступені, відповідно від того, куди вам потрібно буде повернути. Якщо вам потрібно буде зупинитися, наприклад, то ви відчуєте вібрацію в обох кросівках одночасно. Наприклад, якщо ви загубили телефон або не туди пішли.
Особливе взуття Романа можна використовувати в екстремальних умовах під час ліквідації надзвичайних ситуацій на Землі, в АТО та у космосі, для пересування по астероїдах, планетах чи їх супутниках.
Багато лікарів радять робити масаж ступнів, так як там є певні точки, які відповідають за органи тіла. І для того, щоб самооздоровлюватися, потрібно час від часу робити такий масаж.
Унікальне взуття Романа незабаром матиме здатність підраховувати загальну кількість пройдених кроків, а також число спалених при цьому калорій. Повідомляють власникові про те, що він забув мобільний телефон або що поблизу знаходиться якесь цікаве місце, куди варто було б зазирнути. Коштуватиме таке взуття близько $90.
Датчик, який буде використовуватися для додаткової орієнтації на місцевості. Це буде використовуватися для слабозрячих людей. Під час руху датчик буде відслідковувати перешкоди, які будуть попереду, і будуть сповіщати ту чи іншу людину.
Винаходом вінничанина уже зацікавились норвежці. Роман зізнається, що зупинятися на досягнутому не збирається. Він не шкодуватиме зусиль та часу, аби розвиватися. Шкода лишень, що цінують такі винаходи далеко за межами нашої держави.
Роман є учасником і переможцем не тільки всеукраїнських конкурсів, але і міжнародних конкурсів. Перспективою є те, що ці розробки важливими є не тільки в Україні, є вони важливими в усьому світі, але, на жаль, підтримку отримують тільки за кордоном.
В Україні щось це ніби як нікому не потрібне. А от за кордоном люди цим дуже зацікавлені, і вони готові вкладати в це гроші, інвестувати і самі заробляти на цьому.
Зробити певний якийсь проект, продвинути його далі, вже запровадити десь у виробництво саме за кордоном, бо Це буде найкращим варіантом, тому що в Україні цього зробити буде важче. Вигоди з цього ну, майже не отримаєте. А якщо і щось отримаєте, то це буде дуже мало проти того, що можете отримати за кордоном.